Відкритий університет Майдану, по суті, є тим освітнім рухом, який народився просто на Майдані, як виходить з його назви. Зібралися сотні тисяч людей, і вони не просто різали, їли бутерброди, захищали барикади, носили каміння. Вони зібралися для того, щоб зрушити країну вперед в майбутнє. І тому, звичайно, що освітній рух мав виникнути там обов'язково. Це було неодмінно. Він виник, він називається Відкритий університет Майдану. Десятки тисяч людей слухали десятки найкращих вітчизняних філософів, соціологів, політологів, економістів. Люди хотіли зрозуміти, що відбувається в країні, куди все рухається, в які часи ми живемо, чому події якраз стали такими. І відповідь на це запитання їм дав через свої освітні проекти Відкритий університет Майдану. Майдан завершився як стояння на площах, але він не завершився як революція. Він не завершився як троїста українська революція, економічна, геополітична і ціннісна, яка продовжується в нових формах і яка ще не перемогла, яка має перемогти. І це означає, що сьогодні освітній рух, яким є Відкритий університет Майдану, набуває особливого значення. Бо розвиток людей, розвиток громадянської свідомості, усвідомлення того, в які часи ми живемо, які події, які процеси відбуваються сьогодні в світі, в Європі, в Україні, є найважливішою, я б сказав, особливістю, найважливішою стороною того, що ми маємо зробити. Є усвідомлення того, в які часи ми живемо, які події відбуваються, які процеси відбуваються сьогодні в країні, в Європі, в світі, є обов'язковим для того, щоб прийняти правильне рішення стосовно майбутнього України, стосовно майбутнього кожного конкретного міста, кожного регіону, кожної сім'ї, кожної людини. І Відкритий університет Майдану, власне, це рух, який вийшов, народився на Майдані, вийшов з Майдану за громадянську освіту, за громадянську свідомість. Фактично, завдання, яке вирішує Відкритий університет Майдану, це формування громадянської свідомості через освітні проекти, через розповсюдження гуманітарних знань про сьогоднішню Україну, про сьогоднішній світ. Ми говоримо про необхідність зміни в трьох сферах. Про економічні зміни, про геополітичні зміни, про ціннісні зміни, ментальні. В економіці ми сьогодні бачимо рух від закритої олігархічної системи, де декілька сімей керують всім і володіють усім, і привласнюють усі національні багатства, до відкритої системи, такої, як в найбільш розвинених країнах світу, коли можливість створити власну кар'єру, власне багатство, власний бізнес для сотень тисяч людей означає добробут, багатство, розвиток для кожної сім'ї і для країни в цілому. Цей шлях був давно пройдений Західною Європою. Трохи згодом цим шляхом пройшли країни Південно-Східної Азії.
Після падіння комунізму цим шляхом йшла Європа Східна. Ми трохи спізнилися. Зараз ми доганяємо. Ми доганяємо і переганяємо, тому що ті речі, які народжуються сьогодні в Україні, це вже речі з майбутнього. І, звичайно, що в економічній сфері, перш за все, ми маємо стати багатою країною багатих людей. Ми сьогодні є багата країна бідних людей. В першу чергу через закриту економіку, через обмеження. В геополітичній сфері Україна має знайти своє місце на карті світу. Не просто бути маленькою частинкою, занедбаною частинкою Європи, а зрозуміти, де є унікальна місія країни в світі. А це означає, що свою унікальну місію в такій країні матиме кожен регіон. А яка є унікальна місія вашого міста? Яка є унікальна місія Львова, Одеси, Харкова? Що мають зробити громадяни для того, щоб цю місію виконати? Ми ж розуміємо, що коли людина, чи сім'я, чи компанія, чи місто, чи країна виконує свою місію, і Бог допомагає на цьому шляху отримати більше, зробити більше. А сьогодні формується новий світ. Ми всі розуміємо, що старі системи колективної безпеки в Європі, старий світовий порядок, який народився після Другої світової війни, він фактично вже сьогодні зруйнований. Буде формуватися новий. Де місце України в цьому світі? Це вирішується в найближчі місяці. Ну і нарешті найбільш важливі зміни – це зміни української ментальності, українські зміни в сфері цінностей. Тому, власне, революцію назвали Революцією гідності. І саме тому найбільші зрушення будуть відбуватися дуже повільно. Це зрушення в сфері людського капіталу. Насправді, найголовніше багатство країни – це насправді найголовніше багатство нашої країни – це її люди. Бо, в принципі, ми не можемо сперечатися старими технологіями з більшими країнами, де менша собівартість. Унікальне використання людського капіталу для створення нової доданої вартості у нових галузях або, за другим сценарієм, повна втрата цього капіталу, який розпорошується по всьому світі, це є дві альтернативи, це є два сценарії, і ми маємо своїми діями обрати з цих сценаріїв той, який нам краще. Що погано? Погано, що вибори відбувалися за старою системою, по закритих списках, із мажоритаркою, яка на сьогоднішній день не відповідає запиту українського суспільства, тому що породжує знову і знову приходження до влади старих феодальних баронів. Що добре, незважаючи на це, люди обрали парламент, в якому фактично дуже мала вага старих проросійських сил. Немає комуністів. Так, в цьому парламенті дуже багато мішаних списків. Не було жодного ідеального списку в жодній політичній партії, яка пройшла в парламент.
В цьому парламенті немає декількох політичних сил, які певні люди, певна частина виборців значна хотіли би бачити і бачила би, якби у нас був нижчий прохідний бар'єр. Але, в принципі, кардинально змінилася якість парламенту з точки зору наявності в ньому нових людей, нових сил. Десь приблизно 50 нових людей, які вийшли з громадянського суспільства, яких неможливо ні купити, ні залякати, ні збити з правильного шляху, це багато чи мало? Здається, що 50 – це небагато. Це десь приблизно 15%, але та сама цифра 15% – це та частина українського громадянства, яка зрушила з місця внаслідок Майдану. Бо у всіх майданах разом узятих, в усіх добровольчих, реформаторських і волонтерських рухах разом узятих брало участь десь 15% населення. 85% залишилося там, де вони були. Ці 15% чи мало, чи багато? Це дуже багато, щоб почати рух. Це дуже мало, щоб його завершити. І це означає знов і знов, що нам треба збільшити цю частку. І це можна зробити лише через розвиток людей, лише через освітні проекти, лише через розповсюдження громадських знань і практично громадянську діяльність в кожному місті над дуже конкретними проектами розвитку дуже конкретних міст, районів, регіонів, навіть вулиць. А саме ця громадянська відповідальність і є тією основою, навколо якої будує свою діяльність Відкритий університет Майдану. Ви знаєте, тут є два процеси, які накладаються один на один. З одного боку, це модернізація, це вихід із середньовіччя, де, на жаль, застрягла сьогодні Україна, в середньовічних соціально-економічних відносинах із середньовічною ціннісною системою більшості населення до сучасності, до модерну. І тут ми просто наздоганяємо фактично Західну Європу, Східну Європу, Південно-Східну Азію, яка вже пройшла цим шляхом. Але таких націй, як ми, які застрягли, які не можуть перескочити цей бар'єр, їх досить багато. Ми маємо показати їм шлях. Ми маємо показати, звідки беруться та сила, та відповідальність, та енергетика, яка дозволяє націям, що уражені комунізмом, радянщиною, всім тим, що тримає нас в середньовіччі, що дозволяє їм рухатися далі. Нашим шляхом за нами йдуть інші. І наша місія в тому, щоб показати їм цей шлях, відкрити їм цей шлях, показати, яким чином в таких жорстких умовах, коли державність відсутня багато сотень років, коли є комуністична спадщина, яким чином нація, країна може вистрибнути із минулого, яке тримає її за ноги, в майбутнє, де є розвиток. Але водночас народжується новий світ. Посткапіталістичний, постмодерний, світ нових технологій, нових соціальних відносин, світ нових реалій, нового буття, нової ментальності, нових цінностей. І він дуже яскраво проявився на Майдані, він дуже яскраво проявився в волонтерському русі. Не втратити це надбання, Показати, яким чином можна рухатися до нього тим країнам, які йдуть за нами, це друге наше завдання. Ви знаєте, національну ідею України вже сформував Лесь Подерв'янський. Він сказав, ну я трохи зараз змінюю його слова, щоб можна було сказати це на камеру, він сказав: відчепіться від нас. Трохи грубіше. Фактично на сьогоднішній день це є перший ешелон національної ідеї. Ми формуємо нашу національну ідентичність через відмову від імперськості. Це неповноцінна ідентичність, але вона працює на першому рівні. Яким чином все відбувається в Україні? Не так, як воно відбувалося в імперії. Немає сильної влади, яка тисне на людей, немає бюрократичної машини, в якій кожна людина є лише гвинтиком, є свобода, є воля, є громадянська відповідальність, є спільні рішення. Це інші відносини між людиною і державою, між особистістю і державою, які завжди розрізняли московську, ординську самодержавну модель слов'янської державності і київську, новгородську, вічову, ганзейську. Але така національна ідея буде дуже скоро вичерпана. Ми побудуємо остаточно окрему, незалежну, неколоніальну державу, яка знайде собі місце в світі, і що далі? Люди, які займаються вивченням національної ідеї як інструменту розвитку нації, кажуть, що національна ідея має бути глибоко ешелонована. Це означає, що за першу національну ідею, яку дуже легко впровадити, ну, насправді дуже важко, але ми зробимо це протягом життя одного покоління. Має бути наступна, далі ще наступна. Щоби по ходу того, як ми будемо досягати поставлених цілей, були знову нові і нові цілі. Це приблизно так, як учитель у школі дає дітям складніше і складніше і складніше завдання, і лише повертає їх назад до простого, якщо вони не впораються. А як впоралися, то знов складніше.